Акціонерне товариство «Харківгаз» у січні двадцять третього року перейшло під державний контроль групи НАК «Нафтогаз України». Це відбулося відповідно до розпорядження Кабміну. Інтеграція, як повідомили в «Нафтогазі», відбулася в першу чергу задля забезпечення безпеки в критично важливій галузі, що наразі відбувається з доставкою газу у прикордонній і вже більше року як прифронтовій області України, з'ясовували кореспонденти служби новин «Вісті». Із дванадцятого січня головою правління «Харківгазу» став Анатолій Бистрай. До цього він працював у Полтаві, Миколаєві, Кривому Розі. Тривалий час він працював заступником голови правління ВАТ «Полтавгаз» та ВАТ «Миколаївгаз», очолював компанію ВАТ «Криворіжгаз».
Пане Анатолію, досягнення за три місяці роботи.
Сьогодні, по-перше, головне досягнення, що ми зібрали колектив, який працює в штатному режимі на місцях, були підготовлені бази облікові, і від цього споживач нас не відчув переходу такого. Крім того, робота аварійних диспетчерських служб була організована таким чином, що контроль за цими службами відбувався ежедневно, ежехвилинно, тому тут ніяких також складностей не було. Тому підприємство сьогодні працює в штатному режимі. Ми контактуємо постійно через контакт-центри, через ЦОКи з споживачами.
Наскільки стабільна робота підприємства нині і чи не ускладнився, зокрема, процес передачі показання газових лічильників, ми вирішили дізнатися в одному з обласних центрів обслуговування клієнтів. Їх на Харківщині двадцять чотири. Це ЦОК в Мерефі. Сюди мешканці звертаються для вирішення будь-яких питань, пов'язаних із газопостачанням.
Пришла э, свериться. По, обычно показания передаю по телефону. Но для сверки пришла, все нормально, все прошло. Я довольна обслуживанием, все быстро.
Олесі, кажуть менеджери, не обов'язково було приходити в ЦОК. Звірити стан особового рахунку можна за телефоном, електронною поштою чи в друкованих рахунках за доставку. Проте деякі питання поки можна вирішити тільки завітавши до газовиків. Олег прийшов за довідкою про відсутність боргу.
Передаю показания я через Viber. Девчата всегда приветливые, улыбаются, не отказывают. Ну, очереди, как видите, нету. М, Оплачиваю за газ вовремя, вопросов нет у меня. Пришел взять справку без очереди, с улыбкой.
На прийомі небагатолюдно. Кількість звернень цьогоріч суттєво скоротилась. У Мереф'янському ЦОК говорять про зменшення втричі.
Питання щодо надходження онлайн, ці консультації надходили, також і звернення безпосередньо на приймання до фахівців. Питання, з якими звертаються до нас клієнти, вони різноманітні. Від газифікації, звіряння рахунків і до приймання показників лічильника.
Наразі в Харківській області закінчився опалювальний сезон, і газовики, підбиваючи підсумки, констатують, завершили його стабільно. Головний показник цього – рівень оплати послуг. Мешканці регіону платили за газопостачання на рівні сімдесят-вісімдесят відсотків. Самому ж підприємству вдалося зменшити обсяги виробничо-технологічних витрат. Нині в А Т «Харківгаз» вже почали роботи з підготовки до наступної зими. Паралельно з цим тривають роботи з відновлення газопостачання в деокупованих територіях області. Це Куп'янський, Харківський, Ізюмський і Дергачівський райони.
На підприємстві чітко присутній бойовий дух і командна робота. Сьогодні всі працівники «Харківгаз» сплотились проти цієї ситуації, яка склалась в Харківській області, пов'язана з бойовими діями, з агресією російської. Тому сьогодні всі віддано, віддано працюють незалежно від обставин, незалежно від ситуації на своїх робочих місцях. Окремо подякувати працівників «Харківгаз», які працюють в прифронтовій зоні.
Ось так, наприклад, після інтенсивних обстрілів виглядало газове господарство у Старому Салтові. Поки відсутнє газопостачання на чотирьох ГЕС у Вовчанську, Бражківці, Дворічній і Берізці. Через російське вторгнення і розбиті мережі газопостачання припинялося для понад ста шістдесяти тисяч споживачів. Станом на квітень його змогли відновити для ста тридцяти тисяч. Решта в роботі.
Минулого тижня пускали газ в Циркунах, Борщовій, Глибокому, сім'ї повертаються додому. Ремонтуємо перебиті газопроводи на будинках, включаємо газ. Ставлення у людей до газовиків добре. Щодо колективу, заробітну плату отримуємо стабільно. Працюємо далі.
За даними Харківгазу, за три місяці нового року, незважаючи на холоди і війну, подачу енергоносія відновили до п'ятнадцяти тисяч домоволодінь. Газовики приступають до ремонтів, щойно дозволяють сапери. Харківщина нині є найбільш замінованим регіоном України. Відповідно, всі фахівці Харківгазу, що працюють у небезпечних зонах, зараз це до вісімдесяти відсотків колективу, отримують так звані бойові доплати. Цьогоріч разом із Харківгазом до групи НАК «Нафтогазу» перейшли Дніпрогаз, Харківміськгаз, Криворіжгаз. Відповідно, увага до роботи всіх АТів посилена. Наразі споживачам важливо пам'ятати, що сервіси обліку та оплати використаного газу для абонентів цих компаній будуть надаватися ге ка «Нафтогаз України». Анна Черненко, Володимир Павлов, Вісті.